16 липня 1945 року світ назавжди змінився. У рамках проєкту Trinity відбулася детонація першої атомної бомби, відомої як Gadget. Один з творців атомної бомби, американський фізик Роберт Оппенгеймер, описуючи своє відчуття від побаченого, процитував рядки з індуїстського релігійного тексту.
Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that, one way or another.
Після цього ядерну зброю було використано у війні з Японією, а загроза знищення життя на нашій планеті унаслідок обміну ядерними ударами зараз найвища з часів Холодної війни. Саме на перебігу Холодної війни зупинимося сьогодні детальніше. Всі ми знаємо, чим вона завершилася, однак у кінці 1950-х років перемога США у ній була зовсім неочевидною. Одним з аспектів Холодної війни була так звана космічна гонка. 4 жовтня 1957 року лідерство в ній захопив СРСР, успішно вивівши на орбіту перший штучний супутник Землі. Аналогічна спроба у США завершилася невдачею. 6 грудня того ж року ракета Vanguard з супутником ТВ-3 на борту пролетіла лише декілька метрів, впала на пусковий майданчик та вибухнула. Вибухом завершився і наступний американський пуск. І хоча у березні 1958 року з третього разу США таки вдалося вивести супутник на орбіту, після цього у період з 1958 по 59 роки ще 6 пусків ракети Vanguard завершилися невдачею. Ця серія провалів наштовхнула керівництво США на пошуки альтернативних способів показати свою силу та заспокоїти громадськість. Одним з таких засобів був план, відомий під кодовою назвою Project A119, який передбачав детонацію термоядерної бомби на місяці. Тоді у США ширилися чутки, що СРСР планує здійснити схожу детонацію ядерного заряду на місяці у день святкування жовтневої революції. А тому керівництво Сполучених Штатів вирішило звернутися до науковця Леонарда Рейфеля для того, щоб він визначив, наскільки реально для США було здійснити термоядерний вибух на місяці. Рейфель не був просто фізиком з НАСА. Свого часу він співпрацював з творцем першого ядерного реактора Енріко Фермі, якого також називають архітектором атомної бомби. Для роботи над проєктом Рейфель зібрав команду з 10 науковців, серед яких був Джерард Койпер, на його честь названий відомий любителем космосу пояс Койпера, та молодий 24-річний аспірант Карл Саган. Разом вчені мали визначити, які наслідки мало б використання ядерної зброї на поверхні природного супутника Землі. Зокрема, чи загрожувала радіація, яку створила б детонація, нашій планеті, та наскільки сильно вона б забруднила поверхню місяця. Спочатку вчені розглядали використання заряду потужністю у 1 мегатонну. Однак згодом було вирішено, що заряд такої потужності був би заважким для ракети-носія. Яку саме ракету планувалося використати, невідомо. Напевно, це була б одна з міжконтинентальних балістичних ракет, що перебувала на озброєнні США станом на початок 1960-х років.
Для неї було пізніше обрано менший заряд з потужністю у 1,7 кілотонни. Напевно, участь у проєкті А-119 була однією з причин того, що пізніше у своїй кар'єрі Карл Саган виступав категорично проти поширення та використання ядерної зброї. Як нам усім відомо, ніякого вибуху на поверхні місяця так і не відбулося. У 1959 році повітряні сили США закрили проєкт А-119. Влада дійшла висновку, що така демонстрація сили не буде надто популярною серед населення. До того ж, існував реальний ризик того, що ракета з ядерною зброєю на борту могла вибухнути під час старту чи впасти на територію США або іншої країни. Або ж просто не влучити по місяцю, і тоді існував ризик, що боєголовка під дією гравітації могла б повернутися на Землю. Зрозуміло, що такі плани не були доступні широкій громадськості. То звідки ми знаємо не лише про сам план, але й про деякі його деталі. Тут нам допоміг Карл Саган, хоча й зробив це ненавмисно. У кінці 1990-х років письменник Кей Девідсон працював над біографією науковця. Саме тоді він виявив, що Саган описав свою участь у проєкті під час подачі заявки на грант, незважаючи на те, що така інформація була засекречена. Коли Девідсон опублікував свою книгу «Carl Sagan A Life», американська громадськість почала активно цікавитися проєктом. І відповідно до закону про свободу інформації, влада США оприлюднила єдиний документ про проєкт, який зберігся до того часу. Він і зараз є у вільному доступі, і ознайомитися з ним можуть усі охочі. Усього у рамках проєкту А-119 існувало до 8 документів, але решта була знищена протягом 80-х років. А що ж з радянською програмою? Чи мало якесь реальне підґрунтя американське побоювання того, що СРСР першим вдарить ядерною зброєю по місяці? Скоріше за все, такий варіант дійсно розглядався. Як можна здогадатися, жодних офіційних документів про радянський аналог цієї програми у вільному доступі немає, а тому деталі поданої інформації підтвердити важче. 28 січня 1958 року Сергій Корольов та Мстислав Келдиш написали у ЦК КПРС лист, де окреслили два головні пункти місячної програми СРСР – попадання у видиму частину поверхні місяця та дослідження природного супутника з орбіти, зокрема його зворотної сторони. Саме у рамках реалізації першого пункту розроблялися радянські плани детонації ядерної зброї на місяці. Планувалося, що спочатку на місяць в контрольованому режимі впадуть апарати без заряду, а вже згодом мав би бути запущений апарат з боєголовкою, детонація якої мала б бути видною з Землі. Цей план мав кодову назву Е4. В СРСР, як і в США, найбільш підходящим для детонації місцем вважали лінію, що розділяє освітлену та неосвітлену частину небесного тіла, відому в астрономії як термінатор. Ідею здійснення на місяці саме ядерного вибуху приписують відомому у СРСР фізику Якову Борисовичу Зельдовичу. Він стверджував, що лише ядерний вибух був би достатньо потужним для того, щоб його можна було спостерігати з Землі. Після такого вибуху ні в кого не залишилося б сумнівів, що Радянський Союз таки досягнув поверхні місяця.
У ОКБ-1 наче навіть створили макет апарату. Боєголовка за своєю конструкцією нагадувала морську міну з голками, направленими у всебіч. Це мало збільшити шанси на детонацію після падіння на місяць. На щастя, як і у випадку з проєктом А-119, радянський план детонації ядерної зброї на місяці теж був скасований зі схожих міркувань безпеки. 25 травня 1961 року, виступаючи у Конгресі з промовою про невідкладні національні інтереси, президент США Джон Кеннеді оголосив про намір висадити астронавтів на поверхню місяця.
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
З цього моменту стало зрозуміло, що справжнім переможцем космічної гонки стане та країна, чий прапор першим замайорить на супутнику Землі. А тому плани використання ядерної зброї почали поступово забувати. Космічна гонка, як і холодна війна, завершилися без натиску на червону кнопку. Однак сьогодні деякі країни знову вважають нормальним погрози ядерною війною. Сподіваємося, що як тоді глобальної катастрофи вдасться уникнути. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, слідкуйте за нами у інших соцмережах. А якщо вам дійсно подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати нас на Patreon, а звісно, попередньо підтримавши донатами ЗСУ. До зустрічі!